Привіт-привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Хто літає на подвір'ї?». Дітки, коли сьогодні я йшла до садочка, я зустріла наших маленьких друзів. А чи хочете ви дізнатися, кого саме? Тож послухайте, будь ласка. Дітки, а яких птахів ви знаєте? Так, горобчика, голуба, ворону, синичку. І ще дуже багато птахів ми з вами знаємо, так? А чим же птахи схожі між собою? Вірно, будовою тіла. Що ж є у пташки? Давайте розглянемо та розкажемо. Голова, очі, дзьоб, тулуб, крила, хвіст та лапи. Давайте розглянемо одного із птахів та послухаємо про нього віршик. По стежині навпростець скаче сірий горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Дітки, про кого цей віршик? Так, про горобця. А як же лагідно можна назвати горобця? Правильно, горобчик. А якого ж розміру цей птах? Вірно, горобчик маленький. А якого кольору у нього пір'я? Так, сіро-коричневого. У саду літа синичка. Тінь-тінь-тінь, тень-тень-тень, мов маленька садівничка, хазяйнує цілий день. Дітки, розкажіть мені, яка синичка? Вона сіренька, як горобчик, чи яскрава? Так, синичка яскрава. А синичка і горобчик великі птахи чи маленькі? Правильно, вони маленькі птахи. А тепер, будь ласка, послухайте загадку. Хоч у неї чорні крила, та сама в жилетці сірій, та усе кар, кар кричить, через шлях вона летить. То про кого ця загадка, діти? Так, про ворону.
А як же кричать ворони? Правильно, кар, кар. А кричать вони тихо чи голосно? Правильно, голосно. Ці птахи дуже голосні. Пограємо з вами пальчикову гру, яка називається «Ворона». Кар, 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 я маю крила, хоч мала, та маю крила. Можу зараз показати та швиденько політати. То що, дітки, хто з вас був уважний, з якими птахами ми сьогодні зустрілися? Дякую вам, малята, за гарні відповіді. До нових зустрічей!